Доброго дня, Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Шановні журналісти, шановні колеги, ми сьогодні разом із Наталією Новак від імені широкого кола представників громадянського суспільства, бізнесу, журналістики, політиків ініціювали цей брифінг для того, щоб повідомити українців про той стан справ, який ми маємо у згортанні реформ, пов'язаних з антикорупцією. Ми констатуємо про те, що е, останній час, після особливого підписання президентом Петром Порошенком закону шістдесят один сімдесят два, який передбачає, ви знаєте, обов'язкове електронне декларування представників громадських організацій, після всіх спроб протягування е, кишенькового е, аудитора за НАБУ, після всіх інших речей, які сьогодні здійснюються на фоні того, що олігархи далі себе продовжують почувати комфортно в нашій країні, що правоохоронна система не розслідує ті кримінальні справи, які порушені проти режиму Януковича і представників режиму Януковича, що сьогодні здійснюється на фоні симуляції судової, судової реформи, на фоні того, що ми маємо негативні прецеденти, коли європейська влада вимушена скасовувати санкції проти можновладців, тому що українська Генеральна прокуратура і правоохоронні органи не виконують своїх функцій. Тобто мова йде про е, таке згортання, згортання реформ в антикорупційній сфері. Це називається антикорупційна контрреволюція. І ми говоримо про те, що контрреволюція у сфері антикорупції може повернути Україну в часи Януковича. Це вже не просто тенденція, це вже ті факти, які почали відбуватися, і підтвердженням в тому числі є недавнє дослідження Ernst енд Young, це міжнародна аудиторська компанія, яка, на превеликий жаль, поставила Україну в номер один в списку, корупційному списку в сфері бізнесу. Тому представники громадського суспільства, бізнесу, журналісти, політики об'єдналися для того, щоб дати потужний сигнал владі, дати потужний сигнал суспільству і сформулювали вимоги, які виклали в антикорупційній декларації.
В декларації висунуто п'ятнадцять вимог щодо діяльності антикорупційної громадськості і політичних сил. Саме, перше, забезпечити утворення незалежного антикорупційного суду. Друге, запустити повноцінну перевірку електронних декларацій чиновників Національним агентством запобігання корупції, усунути постійні збори в роботі реєстру електронних декларацій та покарати відповідальних. Третє, призначити незалежних аудиторів для Національного антикорупційного бюро. Четверте, ухвалити закон про автономну прослушку і розслідування під прикриттям для Національного антикорупційного бюро. Обрати незалежне керівництво Державного бюро розслідувань та запустити цей орган, припинити нарешті досудове розслідування прокуратурою. Шосте. Забезпечити Переобрання складу Центральної виборчої комісії. Сьоме. Створити незалежну службу фінансових розслідувань. Восьме. Ухвалити закон про захист викривачів. Дев'яте. Забезпечити негайне обрання нового незалежного голови Державної фіскальної служби України на конкурсних засадах. Десяте. Забезпечити зміну керівництва ен ка ер е ка пе Антимонопольного комітету. Одинадцяте. Ухвалити нове законодавство про вибори з пропорційною системою, відкритими списками, забороною політичної теле- і радіореклами під час виборчої кампанії. Дванадцяте. Негайно ухвалити зміни до закону про запобігання корупції, вилучивши пункт про обов'язкове декларування для громадських активістів, що задіяні в сфері запобігання і протидії корупції. Тринадцяте. Запровадити на законодавчому рівні вимоги до кандидатів в нардепи та президента України пояснювати походження свого майна. Чотирнадцяте. Негайно призначити за результатами прозорого конкурсу новий незалежний склад Рахункової палати України. П'ятнадцяте. Задля гарантії прозорого конкурсу до Верховного суду опублікувати практичні завдання конкурсантів та оцінки членів ве ка ка ес, забезпечити онлайн-трансляцію співбесід та публічність того, як ве ка ка ес долає вето Громадської ради доброчесності. Це тільки окремі вимоги, але які нагально треба зробити для того, щоб дійсно боротьба з корупцією просувалася вперед.
Шановні українці, я хочу нагадати про те, що і під час Революції Гідності, і зразу після неї однією з найважливіших вимог суспільства до влади, до новообраного президента і до новообраного парламенту була боротьба з корупцією. Цей пріоритет, на превеликий жаль, залишається і зараз, після трьох років після Революції Гідності. І ті кроки по згортанню реформи антикорупційній сфері є дуже тривожними для всіх нас. Антикорупційна декларація, яку вчора підписали представники громадського суспільства, бізнесу, журналістів, політики, вона є відкритою до підписання. І я хочу, щоб, я хочу оголосити перелік уже тих людей, які приєдналися, які підписали цю антикорупційну декларацію, для того, щоб дати можливість всім вам підтримати цю, цей потужний сигнал до президента, до уряду, до більшості у Верховній Раді, до фракцій коаліції, які не виконали до цього часу свої зобов'язання, які були зафіксовані в коаліційній угоді. І це є нагадування і вимога для того, щоб вони це робили. Серед підписантів антикорупційної декларації Айварас Абромавичус, міністр економічного розвитку і торгівлі дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки, Євген Бистрицький, Міжнародний фонд відродження, Катерина Бутко, Автомайдан, Микола Виговський, громадянський рух «Чесно», громадянська організація, громадська організація «Центр ю ей», Ольга Галабала, партія «ВОЛЯ», Василь Гацько, Демальянс, Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ», Андрій Длігач, «Нова країна», Дмитро Добродомов, політична партія «Народний контроль», Світлана Заліщук, політична партія «Демальянс», Андрій Ільєнко, В О «Свобода», Дар'я Каленюк, Центр протидії корупції, Дмитро Калмиков, вибачте, Дмитро, Дмитро, Дмитро е, Калмиков, Центр політико-правових реформ, Микола Катеринчук, Європейська партія, Ігор Коліушко, Центр політико-правових реформ, Сергій Лещенко, Демократичний альянс, Олександр Лємєнов, Антикорупційна група реанімаційного пакету реформ, Мустафа Найєм, Демальянс, Ігор Новосад, Громадянська позиція, Давид Сакварелідзе, Рух нових сил, Єгор Соболєв, Самопоміч, Олександр Солонтай, Сила людей, Олена Сорока, Центр політико-правових реформ, Володимир Федорин, Центр імені Бендукідзе, Микола Хавронюк, Центр політико-правових реформ, Віктор Чумак, Громадянський рух «Хвиля», Наталія Новак, Громадянський рух «Хвиля», Віталій Шабунін, Центр протидії корупції, Альона Шкрум, депутат фракції «Батьківщина». І інші колеги, які зараз приєднуються, підписують. Тому, шановні представники громадянського суспільства, політичних партій, журналісти, просимо приєднуватись до антикорупційної декларації і вимагати сьогодні від президента, від уряду, від більшості у Верховній Раді ухвалення і вирішення цих п'ятнадцяти пунктів, які ми вимагаємо. Дякуємо за увагу.